Бажаю нашим Збройним силам швидше повернутися у рідні домівки, щоб швидше прийшла вже перемога, мир на нашу рідну землю багатостраждальну, щоб ми могли вже тішитися з якихось гарних, таких простих речей, от як смачно поїсти в своєму улюбленому кафе, обійняти своїх рідних, порадіти сонечку. Наша перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року, щоб Україна не ділилася на якісь там незрозумілі кусочки, які заштриховані іншим кольором. Це наша держава, яку ми всі любимо, цінуємо, шануємо, бережемо і боремось за нею в тих розмірах, в тих кордонах, до яких ми звикли. Наша перемога – це мільйони маленьких перемог звичайних українців, які ціною власної самопожертви або подвигів здобули щастя і можливість жити у вільній країні і бути поруч із своїми рідними, цінувати те, що любиш, кохаєш, цінуєш і бережеш. Власну неньку, власну батьківщину, яка називається Україна.